Перша порада – ясно уявляти собі суспільну значущість або значимість тієї ідеї, за яку ви хочете якби реалізувати. Да? Значить, друге, написати достатньо ясно, що ви хочете зробити, що ви мусите досягнути або хочете досягнути, які кошти на це треба і які ризики є. Тобто, як оцінити те, що в майбутньому ви досягнете. Да? От це основне. Ніколи не боятися писати по-чесному, доброчесно. От повірте, що донори люблять, коли написано від серця і коли добре обґрунтовано, раціонально. Оце треба включати розум, свою власну чесність і, очевидно, спиратися не тільки на свої ідеї, а на ідеї, які були б значимі не тільки для вас, ну, скажімо, там, перебудувати Україну, зробити всіх щасливими. Ця ідея не пройде жодного донора. От, а дуже конкретно зробити ту справу, яка приведе потім до, ну, покращення життя не тільки вас, але й інших. Ще порада – вивчати сайти донорів. До нас часто приходять люди, які кажуть, от дайте гроші. Вони думають, що донор – це той, хто виймає з кармана велику суму і віддає. Ніде це не відбувається, крім деяких фондів наших олігархів. Да? От. Ну, вони, як правило, закриті. Да? А от там, де відкритий фонд і працює прозоро, там треба подати проєкт, написати. Да? Но проєкт треба подати відповідно до пріоритетів, які написані, як правило, на сайтах. І не боятися цього вивчити. Часто приходять, які абсолютно не знають, дайте гроші на щось. На щось ми не даємо гроші. У нас буде кілька пріоритетів. Ну, по-перше, ми хочемо підтримати різні групи експертів і аналітичних центрів, щоб вони допомагали всім нам розробити бачення майбутнього України, дуже конкретне, не так загально, а по сферам, в економіці, в зовнішній політиці, стосунку з Європейським Союзом, як розвивати громадянське суспільство, як розвивати свободу слова, права людини і так далі. Ми це зробимо, і на основі цього громадськість зможе оцінити ті пропозиції кандидатів в президенти, які будуть абсолютно скоро, <laughs> да, наступного року вже обиратися. І тоді громадянське суспільство скаже, оцей кандидат нам підходить більше, а цей менше, або ніхто не підходить. І тоді це теж добре. Да? Друге, ми будемо підтримувати антидискримінаційний рух, щоб ніхто в суспільстві не дискримінувався, щоб не було одні кращі, інші погані. А це значить верховенство права підтримувати. Да? Там різні будуть ініціативи, дивіться на наш сайт теж. Да? Далі ми будемо підтримувати прозорість і відповідальність урядовців вищого ешелону.
По-перше, значить, будемо відслідковувати їх конфлікт інтересів, або громадськість, ми будемо підтримувати громадськість, що відслідковувала всіх, не тільки членів парламенту, да, депутатів, але і вищих чиновників, аж до президента. Спуску ми їм не дамо. Значить, і друге, ми будемо всіляко підтримувати створення прозорої бази даних про їх доходи і витрати. Те, що вони мусять згідно закону нам давати. Це необхідно для України. Рівень корупції зашкалює для нас. Так? Далі ми будемо підтримувати різні речі в сфері охорони здоров'я. Будемо допомагати тим групам хворих, які цього потребують, в тому числі тих, хто, значить, вживає наркотики, як з ними бути, як їм допомогти вийти з цього стану. Ми будемо, значить, в сфері охорони здоров'я дуже велика проблема – це корупція з тендерами. От ми будемо тут теж намагатися навести порядок, подивимося, як це вийде. Нарешті ми будемо підтримувати моніторинг виборчий, моніторинг різних форм, от повсякденний, от, скажімо, дослідницький журналізм будемо підтримувати, якщо ви хочете, подавайтеся, це дуже важливо. Значить, це дуже важливо підтримувати. Ми будемо моніторити стан справ в освіті, щоб організації робили. В освіті є проблеми, великі проблеми, і ми хотіли би, щоб там люди розуміли, що відбувається з цим. От, ну, це основне. Ну і будемо підтримувати, як завжди, якби допомагати ромським організаціям, щоб все-таки налагоджувати життя ромів в Україні. Би вона була підписана, це був би великий прорив вперед. Вона би змінилася в двох планах. Перший план – це демократизація суспільства, а значить, роль громадських організацій моментально піднімається вгору, і до них інше ставлення, і тоді вже і бізнес почне їх фінансувати більш активно. От. А по-друге, це покращення законодавства і прав громадських організацій. Люди самі потягнуться до них. Це абсолютно очевидно.